Перша красуня українського кіно 60-х років. Такою запам'яталася ця акторка глядачам. Завдяки своїй вроді й обдаруванню вона могла б стати українською Мерилін Монро чи Одрі Хепберн. Натомість стала уособленням матері у вітчизняному кіно. Її ім'я Наталія Наум.
Якщо собі уявити всі її ролі, які вона в кіні зробила, то в неї доля материнська. Материнська, жіноча, любляча доля.
Если бы сейчас снимать, помните, был такой фильм «Баллада о солдате», мать, вот она вот такой символ, мне кажется, мамы, символ женщины, которая становится мамой и которая может обнять вот весь мир.
Вона дуже була пластична і рухлива емоційно, душевно. А ще в ній неймовірна була природність і легкість. І її закондувало, заштампувало це радянське кінематографічне життя, тому що там були збиті абсолютно стереотипні ролі. Там, ну, роль матері,
Наталія Наум якраз і виділялася такою якоюсь неймовірною теплотою, цією жіночістю своєю.
Я тоже удивилась вот ее какой-то необыкновенной мягкости и неуловимой сердечности, что ли. Вот что-то такое качество, которое очень привлекает мужчин.
смарагд, жар-птиця.
Наталія Наум народилася 14 січня 1933 року в селі Старий Мізунь Станіславського воєводства Польщі, теперішній Івано-Франківській області. Наталка була 13-ю дитиною в бідній сім'ї лісоруба. Аби прогодуватися, в родині працювали не тільки дорослі, а й діти з самого маличку.
Розповідала про дитинство і дуже гірко. І казала, що як було на світанку, буде й наостанку. Така була примовка в її карпатському краї. Там її пройшло дитинство, і воно було дуже важким. Якраз тоді була боротьба з панською Польщею, як тоді називалася.
В неї прізвище Наум, а прізвище воно таке йде від Австрійської ще імперії.
Мати, моя бабуся, була німка, австрійка, вона загони УПА в 44-му році виводила за кордон, коли оці бої почалися, коли захоплення Карпат відбувалося. Вбивають батька, вбивають матір. І зрозуміло, що в родині був негатив був страшний до радянської влади, ненавиділи її. І вона жила в такому страхові, знаєте, весь час. Не казала, що вона швабка по матері.
Коли Наталя Наум стала круглою сиротою, їй було 9 років. Спершу вона потрапила до дитячого будинку, потім була школа-інтернат.
Після семирічки Наталка вступила до Чернівецького ремісничного училища, по закінченню якого пішла працювати на швейну фабрику. Тут, як і в училищі, і в інтернаті, вона ходила до театрального гуртка. Про акторську професію дівчина-сирота навіть не мріяла, хоча любов до перевтілення мала з юних літ.
Те місце, де мама народилася, це річка Мізунка, воно фантастичне. Як вона мені казала, що така пітьма, така сирість, така вогкість, там так некрасиво, так погано. Ну, бо війна, жертви, вбивство. Коли я був на її батьківщині, то я здивувався, бо той край, він осяяний сонцем, він з потрясаючим мікрокліматом, там ростуть всілякі фантастичні фрукти, там якась такий закапелок Карпат. А їй він здався сумним, і вона себе весь час розважала. І от оця річка Мізунка, біля неї була хата, в Мізунці стоїть колосальний довгий камінь, як стіл. І мама переходила через потічок, залазила на цей стіл і там гралася. Вони там були ляльки, всяке таке. І от її акторські здібності, чи вірніше вдача, проявилася тоді, коли вона почала спочатку топити ляльку, гралася з нею, почала сама вдавати, що вона тоне в цій ріці. Її так і називали Наумова мавпа, <laughs> тому що вона мавпує, когось передражнює.
Граючи у самодіяльних виставах, одного разу Наталка потрапила на професійну сцену. Її, швачку, направили до Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської підшивати завіси.
Ось її побачила актриса Раїсова. Їй сподобалось її обличчя, і вона каже, дивіться, яка мила дівчина. А не було виконавиці ролі Чіо-Чіо-сан. Давайте ми дамо їй попробуватися в цій ролі. І мама попробувалася, ще й була, ну, вона зовсім маленька, як для такого старту, там їй було 17 років, вона попробувалася і зіграла цю Чіо-Чіо-сан, стала знаменитою.
Після вдалого дебюту на професійній сцені Наум запросили до допоміжного складу Чернівецького театру. Так закінчилася швацька кар'єра Наталки Наум і розпочалася нова – акторська. У 20 років вона вперше зіграла у кіно. 53-го Амвросій Бучма і Олексій Швачко на Буковині знімали картину за повістю Ольги Кобилянської «Земля». Коли Амвросій Максиміліанович побачив кінопроби Наталки Наум, він назвав її дивовижним дитям і затвердив на роль. Згодом Бучма рекомендував Наталю до Київського інституту театрального мистецтва імені Карпенка-Карого. По його закінченню Наум зарахували до кіностудії Довженка. До речі, сам Олександр Петрович зіграв надважливу роль в особистому житті Наталі Наум. Ще влітку 48-го року в Києві з Довженком познайомився його великий поціновувач, студент-другокурсник театрального інституту Володимир Денисенко. Живий класик українського кіно оцінив здібності молодого режисера, став давати йому творчі завдання і запропонував перевестися до Інституту кінематографії у Москві, де сам викладав.
Проте у червні 49-го року студента-відмінника Денисенка заарештували і засудили на 5 років табору за буцімто складання і розповсюдження антирадянських віршів. Коли Володимира звільнили з табору, саме Довженко допоміг йому повернутися у театральний інститут.
Олександр Петрович вагою свого авторитету досягнув того, що його відновили в інституті. Коли б не Довженко, то батько не був би відновлений. І потім батько став асистентом у Довженка в фільмі «Поема про море».
І Довженко попросив його знайти отаку, яку він побачив у фільмі «Земля». І він пішов шукати, вона була на другому курсі.
Вы не смотрите, что я маленькая. Я была уже бригадиром хлопковых полей. И вот ушла.
Побачив, вона йому дуже сподобалася. Підійшов до неї і сказав: мені потрібен ваш паспорт, будемо оформлювати якісь там договори. І вони зустрілися біля Золотих воріт в скверику, біля фонтану. Вона прийшла з паспортом. Він взяв її, повів її в ЗАГС, де домовився розписатися без черги. Одним словом, він її примусив вийти за себе заміж.
А він був дуже цікавий, симпатичний молодим і дуже розкутим, тому що він багато знав дуже. Це ж перший студент, який отримав сталінську стипендію, і його заарештували.
Ты любишь меня?
Да.
Скажи, люблю.
Но я уже сказал.
Я слышать хочу.
Но я ответил тебе.
Я слышать хочу слово, Иваночка.
Це ж була епоха післявоєнна, 56-й рік, ще ж за 10 років нічого не вгамувалося. Епоха невиплаканих сліз, коли люди вдячні одне одному, що вони вижили в цій війні. Вона дарувала інше ставлення, довіру.
Згодом Наталя Михайлівна говорила, що жодного разу не пошкодувала про своє раптове заміжжя, хоча жилося їй з запальним чоловіком часом непросто. Після РАГСу Володимир повів дружину додому. Денисенки тоді жили у бараку, що його виділив завод, на якому батько режисера працював інженером.
І було це на краю озера Бернер 50-метрової глибини. Туалет у нас був над тим озером, бо викопати не можна було. Так ми жили. Сюди прийшла Наталка. А у нас дві крихітних кімнатки. Мама в сльози, мама зустріла її не дуже привітно. Вона ображалась на неї за це. Але мама знає, що вона сирота, хлібешин якийсь шукає, шиють їй біле плаття красиве, і вони десь гуляють своє весілля. Оце ж, бачите, оце наша кухня, оце наша їдальня, оце ми всі тут. Як Наталка завагітніла, то до цього бараку тато прибудував ще якийсь приколабок, як кімнату. От. І там народився Сашко.
В її житті сталася дуже прикра історія, з якою пов'язане моє народження. Вона була Григорієм Чухраєм затверджена на фільм «Балада про солдата». І це сталося десь взимку, коли живота не було. Я народився 5 вересня, даруйте, що кажу, початок осені, а фільм мав починатися в серпні місяці. І ось мама в кінці липня іде в пологовий будинок і переконує всіх, що вона повинна народити. Її поклали, ходила, дихала, присідала, плигала. Нічого не вийшло, її через 3 дні випустили.
І приходить телеграма від Чухрая: "Наташа, приїжджай на зйомки". І мама написала, відбила телеграму: "Не можу, рожаю".
Вона розказувала про ці епізоди, і в неї всередині десь там був такий жаль, що вона в цьому кіно не знялася.
І ось після цього в неї виробилося уявлення про те, що моя поява завадила її акторській кар'єрі. Ну, очевидно, що це так. Я не буду казати, що це не так. Хоча мама мене вирощувала все перші кілька місяців, але ж потім треба віддати належне, що я жив з нянькою.
Коли Сашко народився, а Наталка вже знімалась, була якась нянька, яка дала йому сосиску, недостатньо проварену. І в нього виник септичний сальмонельоз. Він хворів 2 роки. Всією сім'єю рятували. Мама лежала з ним в лікарні, поміг якийсь австрійський антибіотик.
Говорят, по ту сторону Черемоша советы пришли. И у них от всяких хвороб пилюли есть. Иди.
Знаю без тебя.
Мика, не умирай. Подожди немножко. Подожди, батька вернется с пилюлями. Мико, сынку.
У Параджанова мы однажды приходим, говорят, вы видели Иванова картину «За двумя зайцами»? Я говорю, нет, надо посмотреть, это гениальное кино. Подождите, еще придет время, когда все будут говорить о том, что Иванов снял гениальный фильм. Знаете, так смешно, Иванов, не знали, кто это такой Иванов. И когда я посмотрела картину, то я увидела там Наташу. И она мне безумно понравилась. Понравилась именно редким качеством в кино – женственность.
Мамі вдалося, я ж вже був народжений, зіграти цноту дівочу, чистоту.
Не пугайтесь, кукушечка, я не съем.
Пустите, а то закричу и позову будочника.
Только крикните, я ему такого про вас наговорю, что он вас участь.
Такой за что?
Зато моя цып-цыпочка, что как я увидел тебя на Владимирской горке, так просто, просто пропадаю с той поры. Вот и люблю.
Після прем'єри «За двома зайцями» у Союзі комедію повезли на дні радянського кіно до Польщі. Поляки побачили Наталію Наум в такому ракурсі, в якому на батьківщині на неї дивитися не звикли.
Поляки почали знімати маму під Мерлін Монро. Вона в чомусь схожа з німецькими актрисами.
Схожість дружини із закордонними актрисами Володимир Денисенко використав у своїх фільмах «Мовчать тільки статуї» 62-го року і «Сон» 64-го. В першому Наталія Наум зіграла норвежку, у другому – польку.
Її роль, як для мене найпоказовіша, це була роль Ядвіги Гусіковської в фільмі «Сон». Ось там мама була та легка, яка вона була в ролі Галі в «За двома зайцями».
Ну что вы задумали?
Тебя добыть, моя цыпочка, влюблен.
Такое. Лучше бы ко мне не приставали.
Как? Когда я разгорелся, как щипцы, у меня в голове такой водевиль, аж мерси.
О, Господи.
Влюблен впервой.
Какая напасть! Пустите! Не трогайте меня! Несчастье какое-то.
На зйомках фільму «Сон» про молодого Тараса Шевченка, як згадує Галина Терентіївна Денисенко, стався інцидент, який міг би коштувати її братові кар'єри і свободи. Цей епізод добре характеризує вдачу Володимира Денисенка і Наталії Наум.
Він приймав районове начальство, випив чарку. Вони сиділи всі, а він раптом кудись вийшов, тоді повернувся і зробив такий приціл, як при зйомці фільму. А, зібралися вершителі доль людських, ті, від кого залежить людина нещасна. Обурення страшне. Наталка в розпачі щось намагається загладити. На другий день поїхала до цього секретаря райкому вибачатися.
Вона була дуже толерантна, вона вміла дипломатично вийти з багатьох ситуацій. Вона була смиренна.
Вона була дуже спокійна, а він був вулкан.
Я почав своє кіноекспедиційне життя з фільму «Сон» з 63-го року. І весь час за ними їздив. За мамою їздив, там, де вона знімалася. Наприклад, у Грицька Кохана в «Живій воді», в «Абітурієнтку» їздив, в Одесу кілька разів з мамою і з батьком. Я б сказав би, що я, щаслива людина, тому що все це робилося і відбувалося в Україні. Я з дитинства її відчув, пізнав. Батько по-своєму розповідав Україну, мама по-своєму розповідала. Вони були, так би мовити, з різних її частин, з центральної і західної, але в цьому якраз була і сила, бо поєдналися багато традицій, знань, культури. Ось і мені Україна була ясна. Я бачив її з різних боків, і вони мене навчили її любити і розкрили багато таємниць. І я без цього експедиційного життя, мабуть, би не став би тим, <laughs> чим є, чим займаюся. Звичайно, було дуже цікаво. Ясно, що важко, бо я так само потерпав, бо я часто бував самий, вони залишали мене, наприклад, в Маріуполі. Залишили, поїхали на зйомки, 2 дні їх не було, я <laughs> їх чекав, ходив в те Азовське море кілометр, поки можна було почати плавати. Оце зараз тільки в якомусь французькому фільмі знайшов, що в мене такі самі були спазми дитинства, коли я шукав маму, залазив в шафи і нюхав її одяг, бо її по місяцях вдома не було, бо вона десь там в Ашхабаді з якимось мужиком знімається, на мотоциклі по пустелі їздить.
65-го року у свої 32 Наталя Наум удруге стала мамою. Після народження молодшого сина Тараса вона декілька років не знімалася в кіно.
Наташа Наум жила в нашем доме. У меня тогда был муж Юра Ильенко. Мы иногда приходили к ним в гости. Когда мы пришли в гости первый раз, я увидела женщину. По ощущению, что это замечательная актриса, которая любит кино, любит сниматься. Этого не было. Была простая, милейшая женщина, замечательная хозяйка, любящая мать. Потом мы поехали в Грузию. И уже в самолете я обратила внимание на совершенно другую женщину. Она была мягка, не наглая, очаровательная, и я не могла оторвать глаз от нее. И потом уже там, в Тбилиси, я видела, какой она пользовалась популярностью. Мужчины чувствовали в ней женщину, мужчины ухаживали за ней. Она так нежно улыбалась, такой мягкой своей женской улыбкой. И в этом была прелесть Наташи.
Я вчився у її чоловіка Денисенка Володимира Терентьєвича, і він її взяв на прогон. Ми побачили в залі надзвичайно чарівну, красиву жінку. Чесно кажучи, я про себе навіть позаздрив Денисенку. Думаю, боже, яка вона красива жінка. У мене, мабуть, ніколи такої не буде.
По-перше, були ті, які писали з міст неотдалених. Вони приїздили до мами, там, приносили їй букети. Були відомі люди, от, наприклад, як Іван Дзюба. Це знаменитий діяч, культурний, політичний. І ось він закоханий був в маму настільки, що він, вже будучи студентом Київського університету, брав таксі і їхав в Чернівці на вистави, де грала моя мама. Він сам мені це розповідав. Але при цьому всьому вона зуміла зберегти гідність. Вона дуже любила батька, вона була віддана йому, він був інтелектуальний чоловік, він дарував їй ідеї акторські, підказував, як грати. Це був дуже серйозний творчий союз. Вона, звичайно, відмовлялася заради батька від великих ролей часто, бо треба було тримати родину, він їхав на зйомки надовго.
Володя был очень жесткий человек. Он довольно был резкий, и он был хозяином, он руководил, он командовал, она подчинялась.
Але він її дуже любив, дуже любив і так до неї трепетно відносився на зйомочному майданчику. Він переживав, щоб вона не простудилась там, і її весь час лаяв: "Наталко, що ти собі одягни", як до дитини відносився до неї.
Жила вона синами, кіно, в першу чергу, сини і кулінарія, хата, домашнє вогнище.
Вона була дуже велика акуратистка. В неї все було завжди прибрано, завжди чисто.
Она была всегда очень комфортная, приносила на площадку что-то собой приготовленное и угощала.
Зрозуміло, що, можливо, мама не була така кулінарка, але я ніколи вже більше не пробував і не їв нічого подібного на те, що робила вона. Ця західноукраїнська кухня з всіма цими вушками, цими Гриб'ячими юшками, з цими квасами.
Доля в неї була непроста в дитинстві і складна, і можливо, від того в неї такий теплота така йшла якась неймовірна. Вона ніби хотіла всіх обігріти, вона ніби хотіла всіх заспокоїти, в тому числі і свого чоловіка, який страждав багато від політичних всіляких речей. Вона опікала, вона мала якісь такі крила, які обнімала всіх довкола себе, тих, кого вона знала.
З великим добром до мене відносилась. І завжди дуже чуйно, ну, вона співчувала мені, що от мама з батьком розлучились. У мене тоді були часті депресії, нервовий зрив, я в лікарні довго лежав. І тітка легкими розмовами, такими ніжними дотиками допомагала.
Взагалі багато було патріархального хорошого. У нас всі свята відбувалися Різдво, на Великдень. Ритуальні готувалися всілякі страви. Приходили Миколайчук, Степанков, Симчич, Білаш. Це була така магія святого вечора, це була магія співу, співалися колядки, співалися релігійні пісні.
Ми зустрічалися не тільки на кіностудії, а ми ще й зустрічалися в церкві, бо ми в одну церкву ходили.
Вона була греко-католичкою, мене хрестила греко-католиком в Карпатах, намагалася справляти всі свята, молилася, ну, як має бути. Але це все трималося в таємниці, напівтаємниці. Вона знала польську і німецьку мову, про що мало хто говорить, бо вона була наполовину німка. Вона читала на цих мовах різні книжки, журнали. Вона була надзвичайно, попри те, що вона була жінка, актриса, але розвинута філософськи. Вона могла розповідати різні цікаві теорії. Вона пам'ятала ролі на пам'ять, різні п'єси, вивчала ролі. І в неї були такі випадки, коли вона батька весь час гвалтувала, а батько, на відміну від інших режисерів, не знімав її з фільму в фільм. Він знімав її один фільм, там епізодик, потім другий фільм епізодик. І вона візьме, вивчить якусь там цікаву роль, якусь п'єсу знамениту. І вони лягають спати, батько приходить на кухню в другій ночі, а поряд з кухнею була моя кімната, бачу, щось шрудить, там каву п'є, чи злий. Кажу, що таке? Ти знаєш, знов крізь сон читає монолог якоїсь ролі, хоче зіграти, мене тероризує, каже, вже півроку, щоб я сценарій писав. А мати грає там цього у ліжку крізь сон.
Наприкінці 60-х Наталія Михайлівна отримала незвичайну пропозицію від режисера Юрія Іллєнка, котрий починав роботу над фільмом «Чорний птах з білою ознакою».
Был вопрос о том, кого же на роль матери. И Юра, не задумываясь, решил взять Наташу. И это был идеальный выбор. Причем она была еще очень молода. Но Юра сказал: Наташа, тебя придется состарить.
Я пробувався на роль цього хлопчика, як в «Білій птасі», Ільєнко мене пробував, я не пройшов. Але мама сиділа поряд, і я пам'ятаю, як в гримерці студії Довженка на її молоде обличчя, все ж таки тоді 40 ще не було, накладали оцей от грим цієї дзвонарихи, і вона страждала і мучилася, що вона потім, тоді ж не було таких косметичних засобів, як зараз, і вона не могла відійти від цього Келоїдного клею, який просто руйнував обличчя.
Синку, синочку, ой, синочку, живий, живий. Нічого.
Юра Ильенко был просто в восхищении, как она работала в «Белой птице». И говорил, это замечательная, большая актриса.
«Біла птаха з чорною ознакою». Ну, хороший фільм. Ну, але такий теж він прокомуністичний, звичайно. Хоч романтичний, не реалістичний, романтичний, через те там і бандерівці, і комуністи, такі славні легені. І оця роль матері причепилася до неї. Вона постійно, вже після народження мого брата Тараса, коли вона перестала грати молодих, вона весь час грала оцих от матерів. І цей штамп, і ясно, що він її добивав, я думаю. А нічого гострохарактерного такого не було в нашому репертуарі, все було дуже кондово.
На початку 70-х Володимир Денисенко написав сценарій і розпочав зйомки фільму «Повість про жінку».
В основному цей фільм Володя робив, щоб Наталку визнали як актрису.
Після картини «Повість про жінку» Наталія Наум отримала звання народної артистки України. Наступна її робота із чоловіком, фільм «Високий перевал», стала і останнім спільним дітищем усієї родини Наум Денисенків.
Це була дуже складна робота, тому що у мами була важка з точки зору ідеології роль. Коли фільм знімався, мама грала одне. Вона грала жінку, яка потрапила там на Урал і стала на тому Уралі мимоволі комуністкою. А коли батько прийшов здавати цей перший варіант фільму, сказали перезняти, переробити одну третину картини. І ось тоді образ матері перетворився в цей от шаблонний образ радянської жінки.
Мама добре каже. Раз і назавжди плюнь на ту гидоту і все. Ну де то видано, аби людина людину вбивала лише за те, що іншою мовою говорить, чи в іншу одежу вбирається. Он ти виріс у лісі і знаєш, вовк вовка не загризе. А ця мерзота страшніша за вовків.
Після «Високого перевалу» Володимир Денисенко мріяв відзняти фільм про хрещення Київської Русі. Проте у цій постановці йому відмовили. Влітку 84-го року Володимир Терентійович раптово помер на 55-му році життя.
Це для неї потрясіння було смерть чоловіка.
Вона ходила чорна. Дивитися на неї було важко.
Вона після смерті чоловіка замітно, помітно здала.
Після цього вона весь час була в лікарнях, в реанімаціях, і це був такий для неї удар, що вона його не могла нормально пережити.
Лесик, ты не умрешь. Ты не можешь умереть. Тебе ангел врезал в руку травинку.
Милый.
Любимая моя, это сказка.
З 87 до 2004 вона жила з братом моїм Тарасом. Він став дуже знаменитим, модним актором через фільм «Как молоды мы были». Він для неї був таким своєрідним продовженням батька. І тому вона все вклала в життя Тараса. Вона нарікала на те, що він народжує дитину за дитиною, бо вона мала поліартрит. Ну, важкі в неї були часи. Останні, як було на світанку, так буде і на останку, казала.
Сашко, на мою думку, він трошки ревнував тітку до молодшого сина, ну, не знайшли спільної мови. І, по-моєму, вони практично не спілкуються до цього часу.
Наталії Наум не стало 22 березня 2004 року. Сучасний масовий глядач, на жаль, не знає обдарованої та вродливої акторки Наталії Наум. Адже стрічки за її участі, за виключенням хіба що комедії «За двома зайцями», демонструються вкрай рідко.